Якраз наповнюється. Наскільки це активно відбувається, давайте зараз про це і почнемо говорити. У нас Дмитро Левусь зараз на прямому зв'язку, політолог-міжнародник. Пане Дмитре, доброго вам ранку.
Вітаємо.
Вітаю, доброго ранку.
Ну, от саміт миру в Швейцарії, який має відбуватися п'ятнадцятого-шістнадцятого червня. Скажіть, будь ласка, те, що розіслані запрошення аж сто вісімдесят, чи означає це, що ми побачимо настільки представницьке зібрання і що сто вісімдесят представників країн світу таки його відвідають?
Ну, за великим рахунком, в принципі, з самого початку і, е, і не йшлося про те, що кожна країна, да, може приїхати, приїде. А, тобто тут це і, ну, і було б дещо, мабуть, і дивно, да, але те, що рівень представництва буде дуже високий, і країн багато, і те, що буде дуже сильно представлений глобальний південь, це очевидно, і, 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 ну, і тактика для от, по запрошенню якомога більше країн нашою стороною, Україною, було обрано дуже вірно, однозначно.
Ну, знаєте, це вже порівнюють інколи з якоюсь альтернативою Організації Об'єднаних Націй. Так, приблизно та сама кількість країн, приблизно ті самі представники і деякі країни, які входять, наприклад, в Радбез Організації Об'єднаних Націй, непокояться з цього приводу. Я маю на увазі не лише Росію, а й Китайську Народну Республіку.
Так, і е, зрозуміло чому, е, тому що е, за основу взята українська формула миру, да, яку запропонував президент України Зеленський, і, е, і дійсно українська формула миру, вона ж не про те, щоб там, тільки про те, щоб припинити війну Росії проти України, а вона якраз і е, про те, щоб світ знову став справедливим або там повернувся до тих принципів, е, які проголошуються Організацією Об'єднаних Націй. І е, знову ж таки е, про те, щоб можна було покарати агресора, про те, щоб можна було забезпечити е, безпеку в конкретних питаннях. І е, тут е, дійсно роль Китайської Народної Республіки е, як е, постійного члена Радбезу ООН, роль Росії, дійсно вона, так би мовити, зменшується, да, певним чином, принаймні, скажімо так, оцього монопольного стану, становища, яке у них є, у них в цьому конкретному випадку тоді вже все, вже немає. І звісно, що це викликає занепокоєння. Ну і є ще один такий додатковий момент, оскільки, як ми говоримо про те, що дуже активно буде представлений глобальний південь, а Китайська Народна Республіка вважає себе його голосом цього глобального півдня. І воліла б зробити так, що тільки от з її голосу та в її інтерпретації цей глобальний південь було б чутно. А тут є такий глобальний майданчик, на якому цей глобальний південь в змозі говорити сам за себе, і конкретні країни говорять по-різному, да, тому що там теж все дуже, м'яко кажучи, неоднозначно. Є вже і зацікавленість саме ось в реалізації конкретних пунктів формули миру різними країнами глобального півдня. Так, все так воно і є.
До речі, формула миру і відомо, що також президент України казав про те, що на цій зустрічі одним із ключових питань буде обговорення, ну, ми не кажемо про перемовини, але ми кажемо про певну сталу позицію, яку зберуть країни, які будуть присутні на саміті миру, і потім це все буде направлено, скажімо так, на розгляд Росії. Ось це поняття переговорів або підготовки до пропозицій, до надання пропозицій Росії. Що це може бути, як ви думаєте?
Ну, дійсно, є Україна, до речі, висловлюється конкретно з приводу ось цих там переговорів, причому те, що от в світі і світові ЗМІ, вони можуть навіть так перекручувати, да, там, розказуючи про те, що ось міністр закордонних справ України, він висловився про там можливі переговори, це ж зміна позиції, аж ні. Ніколи такого не було. Чому? Тому що так, коли міністр закордонних справ Дмитро Кулеба висловився, він, він, до речі, конкретно і пояснював, як це виглядає. Що е, ось буде напрацю-, буде, буде робота з українською формулою миру, буде напрацьовуватися документ, буде е, прагнення до консенсусу, і ось цей документ, який, е, от якому буде напрацьовано ці принципи миру, ось воно буде передаватися уже країні-агресору. І саме так воно і є, саме так воно і виглядає. Тому, ну, звісно, да, тут, з огляду на те, що велика кількість країн, з огляду на те, що це дуже різні країни, це, до речі, знову ж таки те, про що е, говорив міністр закордонних справ, про те, що там є і країни, які там з нейтральною позицією, однозначно нейтральною, які дуже віддалені, да, так би мовити, взагалі від тих процесів, що йдуть в світі, або взагалі як союзники Росії там виступали і виступають певним чином, то дійсно це складно, Але ну, аж ніяк це не є неможливим. І те, от про що ми говорили, да, можна порівнювати з новою Організацією Об'єднаних Націй, ну, навряд чи, да, це воно заступає цю Організацію Об'єднаних Націй, но певним чином паралел, процес, от, подібний до того, як йшло створення Організації Об'єднаних Націй в, під час Другої світової війни, коли оце утворювалося ООН, якраз як реакція на війну, певним чином певну паралель, як на мене, можна проводити.
Стосовно заяви, яку або думку, яку висловила Вікторія Нуланд в інтерв'ю для «Політико», що Україна не перебуває зараз в сильній позиції для початку переговорів з Росією і що не було жодної помилки не підштовхувати Київ до мирних переговорів з Москвою у березні двадцять другого року. Тут заява, я не розумію, можете пояснити, чому звучать ці запитання досі? Діючим і, і в тому числі не діючим політикам? Що чи не було помилки от все це в березні двадцять другого року?
У мене, до речі, да, теж от, викликає це іноді таке здивування. Чому? Тому що ну, самі по собі формулювання, да, тобто, коли ставляться такі запитання, то воно передбачає, що, ну, як на мене, то це теж у контексті російського бачення світу, що ось Україна сама по собі нічого не вирішує, що ось є Сполучені Штати, які б могли зробити, да, і, до речі, насправді от таких ось російських наративів їх достатньо багато, які вгніздилися у свідомості багатьох там і журналістів, і політиків про це. Ну і знову ж таки, насправді ж, говорити про що? Україна робила все можливе задля того, аби да, припинити війну і, і зустрічі делегації відбувалися. Да? Так що тут навіть само по собі поставлене питання некоректне. І е, так само, як і така, ми бачимо, да, тут може бути помилка в оцінках і поглядах будь-якої країни. Да. Тому що для нас Путін тепер уже остаточно він аж ніяк не є президентом. Да. Він диктатор, він, він нелегітимний президент, да, про що ми заявляємо от, з відповідною офіційною позицією. Да, є конкретна заява Міністерства закордонних справ. Він обраний недемократичним шляхом. На жаль, цього поки що не стається на рівні інших держав. Хоча процес іде, Парламентська асамблея Ради Європи так само його визнала, Європейський парламент так само його не визнає легітимним президентом. Тому, тому про переговори в такому класичному, да, плані взагалі йти, не повинно йтися. А, а от Український механізм, про який ми говорили щойно, з представленням позиції Росії, яку вона повинна виконувати, і забратися з території України, і відпустити всіх полонених, і розпочати діалог, як вона буде відплачувати хоч якоюсь частиною щось, да, і, і покарання російським злочинцям. Да, це ось це, це про що треба говорити, з, хоча б навіть з моральної точки зору нашим партнерам.
От, до речі, про те, що може бути далі з боку наших партнерів, знаємо, що зараз узгоджується Європейською службою зовнішніх зв'язків і урядом України саме проєкт гарантій безпеки. Дуже важливий документ, дуже важливо, як саме будуть прописані ці пункти, але один із них вже відомий, власне, те, на чому зараз зауважує Україна і підтримує Європейський Союз, це те, що у разі нових нападів на Україну країни готові нам допомагати, надавати допомогу фінансову, військову або там вже як, які будуть ці домовленості. Але ми знову ж таки завжди ставимо запитання, що таке наступний напад? Наступний напад – це крок на е, територію непідконтрольну Російській Федерації, чи це наступ на якусь нову область, чи, чи, чи як?
Ну, можемо конкретніше питання поставити. Тут, пане Дмитре, зараз ми, ми слідкуємо зараз, так, прикордоння, Харківська область.
От Харківщина, наприклад, так.
Це новий напад?
Та, ну, звісно, що це не новий напад, тим більше, що на тій території вже йшли бойові дії, і вони, і росіяни в лютому двадцять другого туди торгалися, і, і там постійно йшли, йшла війна. І знову ж таки, ну, це питання поставало, коли тільки почався процес підписання цих угод, і, наприклад, там подібне формулювання було в самій, ну, в найпершій угоді в, з Великою Британією, і, в принципі, тоді вже було зрозуміло і йдеться, що це про майбутнє, про, про після нинішньої війни. Ось, і тут це, до речі, це оптимістично, однозначно, да, і більше того, це, в принципі, логічно, хоча, ну, певним чином це припущення того, що навіть після завершення війни з Росією, що процес входження до НАТО та Європейського Союзу може бути достатньо тривалим. Ну, це, як на мене, отак це виглядає.
Тобто гарантії безпеки станом на зараз жодна країна нам дати не може в тому стані?
Ну, ну, йдеться про конкретну співпрацю в плані безпеки, да, тобто навіть назви угод, вони звучать саме так, да, про, про співпрацю у сфері безпеки, там можуть бути трохи там формулювання цих угод, а так, ну, да, воно виглядає саме ну, не співпраця, да, от, про надання допомоги от, наразі.
Угу.
Да, цього, цього, цього однозначно немає, звичайно.
Цікава також ваша думка з приводу участі Варфоломія на саміті мір, миру. Я просто нагадаю нашим глядачам і радіослухачам, що буквально місяць тому патріарх Кирил, московський, російський, він в одній зі своїх промов оголосив, що це, виявляється, для росіян священна війна. Чи не є, на вашу думку, участь Варфоломія, Вселенського патріарха Константинопільського, в саміті миру якраз відповіддю на те, що це ніяка не священна війна, а це абсолютно чортівня?
Ну, це однозначно, так воно і є. Більше того, це дуже сильний крок, і, в принципі, він насправді логічний. Да? Тобто, що участь Вселенського патріарха, який там Москва, звісно, може вибудовувати там свої якісь псевдоконструкції щодо того, щодо православ'я, да? Але насправді вони побудували етнофілітичну єресь. Ось це ер пе це, що воно є таке. І е, тут е, саме позиція Вселенського патріарха, вона є е, набагато важливішою і е, навіть для того, от, ну, суто з християнської точки зору, так би мовити, наставити на шлях істинний е, ось цих відступників. До речі, е, є звернення Православної церкви України до, до, до Вселенського патріарха з приводу цього російського диктатора Путіна, і там, де йдеться про те, що він як мірянин ер пе це, який просто відпав від церкви. Да. Тут тож мова йде не про анафему, а про те, що він сам по собі відпав. Там йдеться і про патріарха ер пе це, і так, це тому це абсолютно це, це дуже сильний крок і, і дуже відповідальна позиція Вселенського патріарха, те, що він погоджується брати участь у цьому, у цьому саміті.
Якою може бути відповідь Росії на те, що в Швейцарії буде проходити, власне, дуже важлива зустріч для всього світу? Ми можемо, наприклад, відчути посилення обстрілів. Можливо, Путін збере якусь там свою внутрішню конференцію з своїми ще друзями міжнародними. Таке можливо?
Так, однозначно, ну, я більше скажу, що ну, і так, припущення щодо того, що вони можуть там збирати свої якісь альтернативні саміти, там, що вони є, це є, і, в принципі, скоріш за все, да, щось подібні якісь речі будуть робитися, тобто тут і, Тут можна згадати, Москва так робила завжди, і ще в вісімдесяті роки, коли там не виходило, там не їхали на Олімпіаду вісімдесят четвертого, здається, да, в Лос-Анджелес, то замість цього брали там і проводили якісь там ігри доброї волі чи щось таке, да, там от, е, ніби, ніби все нормально. Ось, е, Китай, да, Китайська Народна Республіка спочатку про на це теж натякала, але зараз позиція Китайської Народної Республіки дещо інша. Чому? Тому що, ну, не брати участь в саміті все ж таки достатньо тяжко, бо е, ну, глобальний південь там, і тому зараз трохи тональність дещо інша. Дійсно, і тиск на фронті, але, знаєте, можна припустити, що і терористична, диверсійна підривна діяльність Росії на території Європейського Союзу, в інших країнах теж може бути посилена, бо у них є така певна можливість і так от здійснювати тиск на європейські, на західні суспільства через цей механізм вони можуть спробувати. Таке, таке може бути, на жаль. Ну, а такого широкого вибору засобів у них, ну, насправді немає. І, а, а, а правлять хто? Правлять чекісти, які тільки тим вміють займатися насправді.
Пане Дмитре, дякуємо вам надзвичайно за те, що
Спасибі.
Дякую.
знайшли в такий ранковий час, час з нами поспілкуватися. Дмитро Левусь, політолог і міжнародник, був з нами на прямому зв'язку. Ми буквально за мить повернемось.